Доброго дня.
Добрий.
Знак стоп, бачили? Контроль.
На в'їзді?
Ну вот тут буквально метров 50.
На даний час на постах поліції встановлений дорожній знак «СТОП-контроль». І так, що необхідно знати кожному водію про цей дорожній знак? Сьогодні ми з'ясуємо.
С двух сторон. И чтобы вы понимали, он без знака 50 не работает. А знак вы там бачили?
І зниження швидкості ж.
Да, ну я же говорю, как знак 70, 50. И там вот как раз все оно есть, и по обе стороны.
Сьогодні розглянемо два варіанти, коли можна не виконувати вимогу знаку, а коли потрібно це робити. А ми на місці зупинки що, не можемо вивчити докази?
Не можемо, я вам монитор не могу уж принести, он стационарный.
Ну це ж не моя проблема, технічна можливість.
Вы хотите так?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Водій, якщо вам потрібна юридична консультація, коли вас зупиняють співробітники поліції, рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Тим паче зараз акція мінус 20% на вступ до нашого клубу. І так розглядаємо перший варіант. Їдемо і бачимо з двох сторін дорожні стаціонарні знаки, обмеження швидкості і знак 6.10. Дорожня станція патрульної поліції. Їдемо далі, бачимо вже знак «СТОП-контроль», але він встановлений хто зна як. Ми бачимо, що він тимчасовий, я не виконую вимогу даного знаку, і яка реакція патрульної поліції? Жодної реакції. Їдемо далі. Розвертаємось з іншого боку, їдемо далі, бачимо обмеження швидкості, дорожня станція патрульної поліції, дорожній знак. І що далі? Знову стоп-контроль, але встановлений хто зна як. Це тимчасовий дорожній знак. І встановлений він з порушенням правил дорожнього руху та державних стандартів. А зараз згадаємо, що нам вказують правила дорожнього руху про тимчасові дорожні знаки. Восьмий параграф. Пункт 8.2. Дорожні знаки можуть бути постійними або тимчасовими. Тимчасові дорожні знаки розміщуються або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Пам'ятайте це. І одразу виникає питання, а як повинен правильно, законно бути встановлений дорожній знак «СТОП-контроль»? Читаємо правила дорожнього руху. Знак 3.41. Контроль. Забороняється проїзд без зупинки перед контрольними пунктами. Це дорожня станція патрульної поліції. Застосовується лише за умови обов'язкового поетапного обмеження швидкості руху шляхом попереднього встановлення необхідної кількості знаків 3.29 та або 3.31 згідно з вимогами пункту 12.10 цих правил. Пункт 12.10 правил дорожнього руху. Додаткові обмеження дозволеної швидкості можуть вводитись тимчасово і постійно. Обмеження дозволеної швидкості руху вводяться постійно, виключно У місцях розташування дорожніх станцій патрульної поліції. Розглядаємо другий варіант. Обмеження швидкості є і стоп-контроль у нас встановлено стаціонарно. Не виконав вимогу даного дорожнього знаку, що буде далі? А вас далі зупинить співробітник поліції і буде вказувати про те, що ви порушили правила дорожнього руху.
Не виконали вимогу дорожнього знака стоп-контроль, а именно проезд без зупинки. Прошу ваше водительское регистрационное увидеть.
Для встановлення особи, для того, щоб що? Розпочати, можливо.
Для того, чтобы вначале ознакомиться мне хотя бы с вашими документами.
Та ну нема в 32 статті Закону України про національну поліцію просто ознакомитися.
Хорошо. Буде проведено розгляд справи.
Розпочніть розгляд справи, і я
Починається розгляд справи, і ви маєте право засвідчити.
вже підготувались, да?
Да, підготували.
А у мене клопотання на початку підготовки.
Яке?
Хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи.
Ожидать.
І так, співробітник поліції вказує про те, що я причетний до адміністративного правопорушення. Там начебто був встановлений згідно ДСТУ і правил дорожнього руху дорожній знак «Стоп», не виконав вимогу знаку. Будемо розпочинати розгляд справи, під час якої подивимось, чи встановить співробітник поліції мою причетність до даного правопорушення. Якщо встановить, подивимося, яке буде в подальшому прийняте рішення. Друзі, якщо вам на дорозі потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. Не забувайте про це. Якщо вас зупинять співробітники поліції, вони будуть перевіряти усі ваші документи і страховочку також, тому кожен водій зобов'язаний перевірити чинність своєї страховки. А я, в свою чергу, хочу нагадати автомобілістам, що ви можете отримати 200 гривень за встановлення додатку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Потрібно лише завантажити додаток за посиланням в описі, зареєструватися, активувати бонус і 200 гривень вже на вашому бонусному рахунку. Бонусні гривні можна використати як знижку при оформленні вашої наступної автоцивілки. На Hotline Finance зібрані провідні страхові компанії, щоб ви могли вибрати ту, яка підходить саме вам. А для оформлення потрібен лише інтернет та 5 хвилин на заповнення даних і оплату. Акція діє лише для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Діє до 31.05 включно, тому встигніть отримати свої 200 гривень. А витратити їх зможете тоді, коли у вас закінчиться автоцивілка і треба буде нова. Якщо страхування, то тільки онлайн на Hotline Finance. Якщо поліцейський вказує, ви порушили правила дорожнього руху, йому потрібно мати що? Докази. Далі він зобов'язаний провести процедуру розгляду справи, реалізувати ваші права і тільки в подальшому він законно приймає рішення. А ми на місці зупинки що, не можемо вивчити докази?
Не можемо, я вам монитор не могу ж принести, он стационарный.
Ну це ж не моя проблема, технічна можливість.
Вы хотите так?
Завжди користуйтесь своїми правами. Перед розглядом справи подаємо клопотання «Хочу ознайомитись з матеріалами справи». Для того, щоб в подальшому розуміти, чи є у поліцейського докази, що ви причетні до адміністративного правопорушення, щоб розуміти, чи законно він вас зупинив, чи законно він вимагає документи.
Відповідно до 251 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка називається «Докази», там вказано, що доказами являються будь-які фактичні дані.
Угу. Угу. А саме?
Будь-які фактичні дані.
Докази, стаття 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення, є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному закону порядку, тобто є порядок, посадова особа, тобто поліцейський, встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні. Тобто він повинен мати там фото, відеофіксацію або покази свідків, що саме ви причетні до адміністративного правопорушення. Але інколи виникають технічні проблеми.
Ну, я вам монитор не могу уж принести, он стационарный.
Якщо на місці зупинки вам потрібен адвокат або юридична допомога, маєте повне право подавати усне клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що адвокат не може приїхати на місце зупинки авто, вивчити матеріали справи, подати відповідні клопотання. І що поліцейський повинен зробити в свою чергу? Відкласти розгляд адміністративної справи. Якщо він це не робить, він порушує право на захист, а це підстава для скасування незаконної постанови.
Ви
Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено перенесення розгляду справи за місцем реєстрації транспортного засобу або водія.
Сторону Хмельницького. Есть ожидание. Нигде больше никаких.
Гріється, жарко вже.
Да, це кошмар. Дивиться, то ж перегріється, потім же ж нас не заснимет.
112 на 5.
І контенту.
Ну да.
Та до чого тут контенту вище криші? Тому, водії, завжди знайте свої права, користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітника поліції. Порушує ваші права, у вас є докази свавілля поліцейських. Буде більше шансів скасувати незаконну постанову або притягнути до дисциплінарної відповідальності такого поліцейського. Потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо відео було корисним для вас, тиснемо лайк, підписуємось на канал і завжди, завжди лишаємо свою думку в коментарях.